Вітаю, діти! Сьогодні відеоурок про антоніми. Антоніми – це слова, що мають повністю протилежні одне одному значення. Наприклад, як у словах чорний – білий, маленький – великий.
А зараз гра навпаки. А потім виконаємо декілька вправ з підручника української мови.
Сонячний день. Яке слово протилежне до слова сонячний?
Добираємо протилежне слово до сонячний. І це буде похмурий.
Протилежне значення похмурий день. Радісне обличчя. Яке буде протилежне значення?
Добираємо протилежне слово до радісне. І це буде сумне.
Сумне обличчя. Наступне словосполучення цікава книга.
Добираємо протилежне слово до цікава. І це буде нудна.
Нудна книга. Наступне словосполучення свіжі квіти.
Яке ж буде протилежне за значенням слово до слова свіжі? Мабуть, здогадалися, це слово зів'ялі.
Зів'ялі квіти.
Повторимо. Сонячний день, похмурий день, радісне обличчя, сумне обличчя, цікава книга, нудна книга, свіжі квіти, зів'ялі квіти.
Давайте потренуємось.
Добирати до слів слова, протилежні за значенням. Виконаємо декілька вправ з цієї теми. Визначаємо, яке слово протилежне за значенням.
Тобто шукаємо протилежності. До слова низький це слово високий, злий, а слово навпаки добрий. А навпроти слова гарячий напишемо холодний. Мабуть, ви здогадалися, якщо багато, то слово навпаки мало. Весна, а протилежне йому за значення слово осінь.
Якщо думати про похмурий день, то протилежним значенням буде слово ясний. Знаходимо антонім до слова лаяти. І це мовчати.
А протилежним до слова починати буде закінчувати.
Протилежне значення до слова щедрий – скупий, а гучний антонім до нього буде слово тихий. Наступна вправа.
Обери з довідки відповідні слова.
Якщо потрібно, то запиши прислів'я.
Підкресли протилежні за значенням слова.
Слова для довідки. Лінь більший доброго кінчає старих.
Виконаємо це завдання.
Перше речення. Нових друзів наживай, а старих не забувай. Друге речення. Чим нива чорніша, тим біліший хлібець. Це ми дописуємо слова, які брали з довідки. І вони підходять за змістом. В третьому реченні. Праця людину годує, а лінь марнує. Думаю, що ви здогадались. Давайте подивимось на четверте речення. З поганої трави не буде доброго сіна. Ну і останнє п'яте речення. Ластівка день починає, а соловей кінчає. А зараз, діти, подивіться, які протилежні за значенням слова треба було підкреслити. Звичайно, це слово нових, старих. Це протилежні слова. Дивимось далі на пару протилежних слів. Чорніша, біліший. В наступному реченні протилежні слова, тобто антоніми, це слово праця та лінь. Підкреслюємо їх. Далі ви бачите пару протилежних слів. Поганої, доброго. А в наступному реченні протилежними будуть слова починає, кінчає. Зробимо висновок.
Антоніми допомагають порівнювати предмети, явища, роблять мову більш виразною. Впевнена, що ви тепер добре знаєте, що таке антоніми. До нових зустрічей!
Та успіхів у навчанні, діти! Ще багато корисних відео на цьому каналі.